Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Записую для вас, дорогі риби, таро розклад на квітень місяць. А в руках в мене колода Таро Райдера Вейта. На кожен тиждень ми будемо діставати з вами по дві-три карти, аби зрозуміти, що вас очікуватиме в квітні, на що вам потрібно буде звернути увагу. Можливо, ми разом з картами зможемо вас від чогось застерегти. Почнемо. Перетасовую колоду і дістава, дістаю для вас першу карту на перший тиждень квітня. Для риб. <clears throat> Так, дивимося. Туз меч, туз жезлів. По тузу жезлів це нові можливості, вирішення якоїсь ситуації, яка у вас, можливо, розпочалась або ще не завершилась там з березня. Далі в нас іде друга карта двійка пентаклів. По двійці пентаклів потрібно буде балансувати в такій фінансовій сфері, вирішувати якісь фінансові питання, як вам вкласти кудись гроші, де витратити, де краще заощадити. Далі третя карта, давайте, і десятка кубків. Хороша карта, дорогі риби, на перший тиждень, коли всі чаші наповнені. Тобто, я думаю, що якісь там ситуації, які ось потребуватимуть балансу коштів і тому подібне, оскільки пентаклі в нас не тільки про кошти, але й про ну, там, моральні, нематеріальні цінності. Все у вас буде добре, все завершиться чудово для вас та для вашої сім'ї. Дивимось далі, друга, другий тиждень. Перша карта. Карта місяць. Карта місяць нам говорить про е, таємничість, про щось невідоме, карта такої певної ностальгії. А, давайте далі. Друга карта і сонце. Хм. Два старші аркани і абсолютно протилежні карти. Це повністю, це нова енергія. Нова енергія буде у вас для починань, для чогось нового, знаєте, і тут може бути як висвітлення якоїсь ситуації, прям конкретне, оскільки і місяць, і сонце, по місяцю у нас тут на карті зображене повнолуння, і я думаю, що Якщо, можливо, на початку вам було щось невідомо, то ось у другому тижні ви успішно вирішите ситуацію. Це карта е, хорошого здоров'я, хорошого, в принципі, е, матеріального становища. Чудова карта. Так, третій тиждень давайте поглянемо. Це в нас е, вісімка жезлів. Коли швидко будуть змінюватись події, швидкоплинність такого, знаєте, часу. Давайте поглянемо одразу наступну карту, де в нас будуть ці зміни відбуватися. Зараз я, у мене впала карта, вибачаюсь. Так. Так, у нас королева пентаклів. Якось, можливо, швидкість і королева пентаклів. Я думаю, що вам швидко, можливо, потрібно буде вирішувати якісь такі, знаєте, грошові питання дійсно. У вас там ще з початку місяця була двійка пентаклів. Давайте третю карту подивимося. Або це може бути хтось з земної стихії, е- якась, можливо, людина в вашому житті, ваша родичка, подруга. Можливо, вона швидко приїде, знаєте, і швидко поїде, відвідає вас. Далі четвірка пентаклів. Випала третя карта. Думаю, все-таки, що це ви будете в такій ролі. Або якщо що ви чоловік, то вам ця людина зможе допомогти, знаєте, отримати якийсь певний баланс, певну стабільність грошову в цей період часу. Це може бути людина, якась спеціаліст в грошовій сфері, фінансист, бухгалтер. Так. І четвертий тиждень. Колесо долі. Старший аркан. Дуже багатенько у вас старших арканів і такі дуже всі позитивні загалом. Це десятка, у вас була десятка кубків. Досить доленосним буде у вас квітень, дорогі риби. Всі ось ці випробування, умовно, які вас очікуватимуть в квітні, вони не просто так. Це в подальшому призведе до нових починань, знову ж таки, грошових. Якось дуже буде у вас матеріальна сфера розвиватися саме в квітні, будуть якісь нові вкладення, вам потрібно буде знайти баланс, ви його віднайдете і отримаєте якусь стабільність, і знову будете розвивати по пажу пентаклів. І давайте ще третю карту на четвертий тиждень подивимося, і ми отримаємо карту Закохані. Це карта, е, ну от, як я кажу, що у вас там був паж пентаклів, і що пентаклі це не завжди про цінності матеріальні, це можуть бути як і нематеріальні цінності, ну ось безпосередньо ось саме в коханні, тобто ви можете отримати якісь нові позитивні емоції з вашим партнером. Не обов'язково це може бути саме партнер там ваш по життю, це може бути бізнес-партнер, колега, друг близький. Тобто це просто як карта партнерства, але на більш вищому рівні. Тобто людина може бути ось в поєднанні з колесом долі, що вона, можливо, бізнес буде з кимось відкривати, знаєте, новий по колесу долі. Тобто це буде зовсім якась ось така, з якоюсь людиною ви почнете новий, нова ланка якась буде вам зайнята. Так, тепер ось ці всі карти, які ми з вами отримали, ми їх додаємо до основної колоди і перетасовуємо. Перетасовуємо для того, щоб дістати для вас, дорогі е, риби, карту пораду на квітень місяць. І якщо випаде якась карта з тих, які ми вже бачили, то тоді саме на цей тиждень і на цю ситуацію вам потрібно звернути вашу увагу. Якщо випаде будь-яка інша карта, будемо її трактувати. Дев'ятка кубків. У вас була десятка кубків. Я думаю, що тут саме про те, що ось якесь ваше таке моральне, фізичне, матеріальне становище, ваше особисте, воно зараз, можливо, ще не до кінця ось ви задоволені чимось. І квітень дасть вам можливість повноцінно вже там до, до максимуму дійти, ну, умовно, і отримати бажане. Давайте ще одну дістанемо. Давайте ще одну дістанемо на дев'ятку. І Верховна Жриця. Але вам потрібно, звісно ж, попрацювати. Це карта знань, карта досвіду, тому потрібно попрацювати над собою. Якщо є бажання, то дійсно можна звернутися до якихось тарологів, астрологів, аби вас направили в напрямку правильному. Ось така ситуація, дорогі риби, у вас в квітні місяці. Бажаю вам успіхів та натхнення завершити розпочаті справи. Підписуйтесь обов'язково на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І зустрінемося з вами в наступних відео. До зустрічі!